Пан Віталій періодично скуповується на черкаському ринку. Каже, ціни ростуть, а пенсії залишаються ті самі.
Для пенсіонерів, для українців це великі гроші.
Віталій не єдиний, хто помітив подорожчання.
Та все подорожчало, що воно. Ціни здорові, все подорожчало. За минулий рік десь процентів на 50 все воно піднялося в ціні.
Продукти, звичайно, подорожчали, це моя дружина займається, не я.
Продавчиня Анна з черкаського ринку говорить, що ціни на продукти піднялись у кілька разів.
В 2-3 рази, смотря який товар. Овочі піднялися, мабуть, десь у два рази. От, тому що раніше цибулька коштувала 20-25 гривень, зараз 40 до 50 гривень. От. Ну, капусточка не сильно так піднялася, морковка теж піднялася в ціні.
Нині на базарі капуста коштує 15 гривень, чесник 130, морква 30, ціни на яблука залежно від сорту від 15 до 17 гривень.
Отака мандарина 85 гривень, отака 90 гривень. Самі смачні мандарини в даний час. Яблука, саме добре яблуко горець. Дуже солодезне, це не сильно висока ціна, що по прошлому році, що по цьому році. Фуджі теж 17 гривень. Це чисто домашнє яблучко, саме дешеве.
Жінка зазначає, покупців поменшало, тому продавати товар стало важче.
Менше купують, тому що у людей грошей немає. Дуже пусті гаманці.
У цілому ціни на продукти харчування та безалкогольні напої за місяць піднялись на 0,5%. Такі дані Головного управління статистики в Черкаській області. Зокрема, овочі та фрукти здорожчали найбільше на 4 та 3% відповідно.
Цьогоріч війна впливає як один із найголовніших, найнебезпечніших, найсуворіших факторів того, чому зростають ціни.
Фахівчиня прогнозує, ціни можуть рости і надалі.
Найшвидше, да, здорожчує ті продукти, які ми вживаємо і використовуємо найчастіше. Те, без чого ми не можемо проіснувати там тиждень, там, місяць, от ті продукти зазвичай таким законом вони найбільше починають здорожчувати.